Всім добрий раночок. Дивіться, як я вчора підстригла дерево. Ось воно було пухнасте, пушисте, такої красивої форми, але не дуже доброї, підходящої. От по цій гілці видно, як високо воно росло. Напевно, метрів п'ять воно було. Оце скільки я позрізала з нього. Дуже багато було вертикальних гілок, які отак от прям посередині штурпаками росли, росли вверх, а їх треба всі зрізати. Що я і зробила? Оця гілка залишилася, бо вже було темно, я не встигла її підрізати. От. Зрізи обробила садовим варом. Сьогодні доріжемо цю гілку, тут мені вже потрібна поміч, я сама не зможу. І буду оприскувати брунькою, яку я вчора купила. Ось так от виглядає дерево. Ой-ой-ой, зараз поткнуся в гілки ці. Ось стільки нарізала. <clears throat> Бачите, вони такі прямі-прямі. І вони отак от прям посередині торчали. Це, звісно, було дуже красиво. Красива форма у дерева була, але для плодоносного дерева це не є добре. А зараз, бачите, схоже на чашу. Середина відкрита, всі гілочки йдуть в сторони, в сторони, в сторони. І тепер воно повинно бути краще. Ну, як мінімум, я зможу його обробити, і є вирогідність, що воно буде не таке червиве, як воно було в тому році. Ми його навіть толком і не їли, всі плоди були червиві. Не знаю, там на десять плодів, плодів всі червиві, одна нормальна. Ось, хоча було дуже багато слив, дуже багато, але вони всі згнили отут у почві. Бо ніхто їх їсти не хотів. Ось. Тут пообрізала добряче, тому що вже йшло зверху на кришу, на цю трубу сливну, чи як вона називається. От, а зараз п'ємо каву на подвір'ї там. Сижу на скамейці, розстроєна, нічого не хочу робити, бо зламала оприскувач. Чоловік ще не знає, ну, він точно не обрадується. Не то, що прям почне мене сварити, але ну, неприємна така поломка. І я так розстроїлась. Добре, що в мене ще є другий, але я вже не хочу нічого робити, я вже їх боюся. Коротше, оцим оранжевим оприскувала дерева, оприскала от все, що там, там в мене два персика, оприскала оцю сливу, пішла на задній двор абрикосу прискати. І весь цей час він якось барахлив. А я не знала, як ним пользуватися, але я думаю, що я не розберуся, взяла туди ще під час ремонту, набрала води, накачала. І буквально через декілька разів після того, як це робила, у мене руки грязні, тому що це все роблю, Почала звідси вода хлистати, от зусюди. Отут почала хлистати вода прям дуже сильно. Ось, ну це ще тоді було. Ну, я думала, я щось не так роблю, коротше, я закинула це діло. Зараз ситуація повторилася, але вже хлистала не вода, а ця брунька, яку я розводила. Для того, щоб дерева поприскати, те, що я вчора покупала. Ось, а вона оттуда хлеще, хлеще, хлеще і хлеще. Слухайте, в мене вся, майже вся ця брунька вилилася тупо. От, ну і добре, ну я вже психувала, я вже нервувала, почала гуглити, що не так. Ніхто, ну, всіх, всі показують, як користуватися цим оприскувачем, так само, як і я набрала води, накачала і собі роблю. Коротше, що я не робила? Коли накачала отак от води, поприскала, і хочеш, ну, там, відкрутити, да, долити, відкрутити оцю хрінь і долити туди води. Треба оцим колесиком спускати давлення, чого я не робила. Оцим колесиком треба спускати давлення. Я це не робила, я просто собі викручувала і поламалася якась там помпа, чи що там поламалося. От, в итогі в мене майже весь раствор вилився, я майже вся в цьому растворі, в мене вже точно ніяких грибків не буде, нічого на мені, бо затекло туди, куди не повинно було <laughs> затікати. Я просто вся в цій бруньці. От, ну і добре, що якраз проходив сусід, я не хотіла турбувати чоловіка, він працює. Ось, подивився, каже, Катя, треба що це, от, ну, точніше, він почав дивитися, що з ним не так, чого він не накачує. І почав цей, цю хрінь крутити. А я говорю, а що це таке? Він каже, а ти що, не робила цього? Я говорю, не робила. Ну от. Добре, що в мене був другий оприскувач, я зараз його взяла, набрала в нього води, розібралася з ним, ну там поприскала щось, там накачала цією помпою. От, і тепер хочу її відкрутити. А тут такого колесика нема. Його тут нема. Скажіть, будь ласка, що тепер робити? Я вже їх боюся. Вони таких шалених грошей стоять, що... Ну, як шалених? Ми це покупали десь за триста гривень, здається. Ну, теж немало за бутилку, блін, з оприскувачем. Я не хочу другий зламати, бо, ну, хоп, шістсот гривень нема чи що. Я так не хочу. І я не бачу тут колесика. Я накачала звідси, вода прискала, я намагалася різні тут повідкручувати. Давлення не сходить. От, ну я, коротше, тепер боюся його відкривати. <laughs> І сиджу, коротше, не знаю, що робити. Чоловік зайнятий, по телефону розмовляю. Не хочу його кликати. І робити нічого не хочу. Що мені тепер робити? <laughs> Що ви скажете? Ой, Катя, все руки-крюки просто. Все переламаю, поламаю, розіб'ю.
Ой, так що такі справи. Ладно, буду чекати, поки, поки він по телефону договорить по роботі. Буду його кликати, бо я зараз все поламаю на своєму шляху. І не тільки оприскувачі, дерева теж, бо мене вже все бісило. Я вже там така роздратована, зверху залізла на дерево, незручно, воно на мене лється. Я думаю, зараз упаду. Я ж ще зрізи, а їх багато, мазала садовим варом. Я вся в цьому садовому варі. Ладно, не буду ж це не показувати. Я вся в цьому садовому варі. Он тут, ну, його тут, напевно, на зрізах вже не залишилося, тому що я просто все здерла. Потім пішла на то друге дерево. Абрикоса. Мені ще стільки всього кропити, воно зламалося. Оця абрикоса. Половина оприскала і все вже. Я вже, я вже материлася, я вже, блін, я вже хотіла цю абрикосу рубати з усіма деревами, які тут є. Так я розізлилася на цей оприскувач. І його кудись зашвирнути в мене було бажання. Так що ця частина оброблена, половина витекла взагалі в непонятному направленні. Ой, так що така класна Катя у вас. Ой, це треш. Мені ще ці кусти треба. Це ще добре, що в мене є запасний. Але скільки осталося жити запасному, я не знаю. Бо бачите, я зараз і його зламаю. Де ця, ця шайба тут? Де вона? Чого вона тут є, а тут її нема? Як мені тепер спустити? Дебілізм якийсь. Я не розумію, що тут написано. Garden Pump. Это понятно. Pressure Sprayer. Де інструкція? Це інструкція. Що це сильно заумне, як для мене. Ой, все, треба курочок випустити. А то я їх закрила, поки обробляла тут ці персики. Закрила їх. Ну, воно вже підсохло, вже не... Поки я з цим оприскувачем гралася, вже більше години пройшло, так що вже все висохло. Нехай собі йдуть. Перевіримо заодно, може в них щось є. Може вони мені яйця знесли. Де ви там? Ко-ко-ко. Чуєте? Виходьте. Ви щось мені знесли, а? О! О, три яєчка. О! Ух ти, молодці. Вже холодні, це вже давно було. Напевно, я їх заганяла, вони вже тут лежали. Ого, скільки тут доброго.
Будемо в них білити, коли е, закінчу з цим, господи, як воно називається, з городом, коли все буде ясно, коли розгребеться тут територія, більш-менш. Плани мої будуть виповнені, то побілимо курятник, буде в них теж красиво, приберемося. Я куплю для них там сіно постілити на підлогу. А, хоча їм не треба, да, на підлогу стілити сіна. Їм тільки там, де вони несуться, треба. А що ж їм на підлогу постілити? <laughs> Біжить від нього. Ось, так що три яєчка знесли. Піду положу в холодильник. Я вже набрала в нього цю бруньку, так і не знайшла я, де там повітря спускати. Брунька – це препарат, щоб обробляти. Ой, від шкідників дерево. О, так і не, не знайшли ми, де тут спускати давлення. Ось. Тому, якщо, бля, якщо ще з цього піде, блін, ця вся брунька і вода, і все, що хочеш, я не знаю, я його зашвирну, буде летіти далі, ніж бачите. Не знаю куди. До сусіда зашвирну разом з цим деревом. Вирву його з корінням і кину. Чесно, така агресія в мене вже пішла, що і ліс, лісниця улетить. От, тому вже буду починати, спробуємо, що воно, як воно. Прекрасний весенній вечір. По-літньому тепло, я майже закінчила. В мене вже не лишається препарату, зовсім трошки на дні. Майже все я обробила, окрім оцих диких вишень, які в мене тут чотири штуки, одну обробила і все. От, із чотирьох. І ще на задньому подвір'ї в мене, в мене дві ці вишні, теж такі дикі. Я їх взагалі не чіпала, бо просто вже не вистачає препарату. І зараз згадала, що ще один низенький кустик кізілу я пропустила. Тут в мене оце яблуня. До речі, от воно починає розпускатися, я бачу всі свої недоліки, де я не допідрізала. Не треба було жаліти і так далі, треба було підрізати. Будуть маленькі яблучка, але нічого страшного. Цей кізіл я обробила, я не знаю, вам видно чи ні. Ось він, прямо перед вами. <laughs> А оцей кізіл я пропустила. Ось. І в мене вже засобу там десь на донышки, на донышки. А, до речі, чоловік вже, зараз ми з вами обробимо. Чоловік мені починив, сказав, менше слухай сусідів, все у нас працює. От, там просто він щось налагодив, я там не знаю, що там було. Все мені пояснив, показав, так що <laughs> це була ложна тривога. Це все, що вам потрібно про мене знати. Панікерша ще та. Все пропало, все пропало, нічого не пропало, все нормально. От, і завтра, якщо я себе заставлю пораньше встати, то я цією бордоською смісю, сумішю оброблю низ дерева.
От. І в нас буде краса. Вон воно як. Ой, як я задовбалася, щоб ви знали, за весь день цієї обробки. Зранку і от досі, я не знаю, скільки зараз часу, напевно, вже десь шоста година вечора. А я ще обробляю, і якщо б не закінчився препарат, ще б обробляла і обробляла. Ну, на майбутнє буду знати, що треба ще більше брати. Я взяла дві упаковки, на... то це, виходить, я повинна була роз... Ну, десь двадцять літрів води я витратила, да? А треба ще більше. Все, бачите, він вже не хоче працювати, бо там вже нічого не залишилося. Знаєте, що я зроблю? Зараз покажу, секунду. Так, я прям всерединку все вилью. Ось так на гілочки, залишки, а вам нічого не видно було. Просто складно, і павербанк в руці, і ця штука, і кришка від неї, і все, що хочеш. Все я закінчила, щоб ви понімали, ми ще ні разу за сьогодні не їли. Трохи сирочку погризли зранку і більше нічого не їли. Чоловік пішов в магазин, от, там дещо треба докупити, ну, в наш сільський. Ой, дещо це Кока-Кола в нас закінчилася, я забула її купити, коли їздила, то він пішов в сільський магазин за Кока-Колою, бо так пити хочеться, вже жара, я ще не працювалася. От, в нього поки обід. Ой-ой-ой, ви зараз впадете. То він пішов, а я зараз піду вже нагрівати їсти. Боже, все заплуталося, дивіться. Оп. Мої штани, подивіться, це я лазила по цій сливі, так забруднилася. Ну, вже все. Йду додому. Ні, штатив, штатив я приберу, будь ласка, пожалуй. От. Він піде зі мною. І оці кусочки мої улюблені, совєтські, вони вже, правда, здають потрошки. Але ж, до речі, тут стільки хріну росте зараз. Он, його треба розсадити, щоб він у мене вирос. Бо буду ж готов-, готувати заготовки на зимку. Треба, щоб в мене був хрін. <laughs> Все. Буду йти.